У Житомирі в громадському просторі «Вільна» дівчат та жінок запрошують на безкоштовні психологічні консультації. Психологиня Алла Буніс розповіла про арт-терапію, психологічні ігри та для чого під час сеансів використовуються м'які іграшки.
В мене є індивідуальні консультації, люди записуються, це все дійсно безкоштовно. Ось, і в мене працює кімната терапії іграшкою. Ця кімната, вона і іграшки це для дорослих і для, і для дітей. Бо говорять, що іграшки це тільки для дітей, але це все неправда. Ви знаєте, я думала, що буде це спочатку тільки для дітей. Але приходять дорослі і просто повзаємодіявши з іграшкою, двадцять-двадцять п'ять хвилин підіймається суттєво емоційний настрій, людина знає, як правильно висказати ту емоцію, яку до цього вона каже, я не знаю, що зі мною, як зі мною, як пояснити. Вона сама встає, запитуючи дозволу, чи можна взяти іграшку, і вже потім ми починаємо працювати.
Психологиня зазначає, що такий підхід дає ефективний результат. Із іграшкою в руках клієнту простіше ділитися своїми почуттями. Такий підхід до консультації впровадила психологиня Вікторія Назаревич.
До нас вже в простір «Вільна» також переселенці із, із Херсона є, із Ірпіня. І також одна дівчинка, вона завжди приходить, стає біля дверей. І я кажу, проходь, будь ласка. А вона, я так боюсь прийти, я так хочу іграшку, провожу заняття, дарую іграшку. І вона каже мені, я не можу її взяти. І, мабуть, ми місяць працювали над тим, щоб вона собі дозволила взяти іграшку. На питання чому, вона відповідає, а коли потрібно втікати, я її не зможу взяти з собою. Ви уявляєте? І вона взяла саму найменшу іграшку, яку вона зможе положити в карман, десь там в рюкзачок, для того, щоб ця іграшка допомагала їй пережити.
Ще одним методом, який використовує Алла у своїй діяльності, є арт-терапія. Цей метод дозволяє з допомогою творчості пережити внутрішні конфлікти, тривогу, страхи, що турбують людину. Арт-терапія підходить не лише дітям, а й дорослим.
Я використовую в своїй роботі матеріали, які мають гарний колір, гарний аромат, дуже багато блискіток, тому що блискітки вони мають терапевтичний ефект, і коли вже підлітки знають, які приходять, що якщо картина не сподобалась, щось вийшло не так, блискітки добав і все буде ок. Я процитувала так, як вони говорять, із тих моїх слів.
Серед відвідувачів центру багато внутрішньопереміщених жінок та їх дітей.
Приходять для того, щоб бути почутими, щоб отримати підтримку, щоб зрозуміти, що я нормальна, тому що бояться, що невже це вже там той, хтось не боїться, той, хтось боїться, коли йде певна тривога. І я пояснюю про, ми дуже багато говоримо про емоції. І от, знаєте, з жахіттями війни, з реаліями цього, що нам дає кожного, кожен день, То вони втікають сюди для того, щоб зрозуміти, я нормальний чи ні, тому що не всі можуть оплатити послуги психолога, тому вони сюди приходять. І, звісно, так як я не маю медичної освіти, то я, коли бачу, що це посттравматичний стресовий розлад або є підозри на якісь інші розлади, я завжди направляю до психіатрів, до психотерапевтів, які мають медичну освіту для того, щоб людині не нашкодити, а навпаки допомогти, щоб людина якісно проживала своє життя.
Для того, щоб потрапити на безкоштовну консультацію до пані Алли, можна прийти напряму до простору «Вільна» або записатися через телеграм-канал.